Мої вітання, це канал Астрофеномен. З вами я традиційно Мар'яна Черкасець. І сьогодні до нашого ефіру долучається неймовірна Тетяна Гай. Будемо розмовляти на дуже важливі і різні теми. Не перемикайтесь, тут буде цікаво та ексклюзивно.
Вітаємо, Тетяну, надзвичайно рада бачити сьогодні у нас на каналі. Як завжди, неймовірний просто вигляд. Ну і, власне, відразу хочу попросити подивитись ті питання, які є на сьогоднішній день актуальні і які поставили в коментарях під нашим відео попереднім наші улюблені глядачі. Отже, яка ситуація буде із Нікополем та Марганцем? Чого очікувати? Яка буде там ситуація? Пропоную розпочати саме із цього. Ну і, власне, для наших глядачів хочу нагадати про те, що якщо у вас є цікаві запитання, будь ласка, не соромтесь, пишіть їх в коментарях під цим відео.
По-перше, вітаю всіх глядачів Астрофеномена. Рада всіх відчувати. Не можу вас бачити, але можу відчувати кожного глядача. З радістю відповім на всі ваші питання. Надіюсь, розгляд цих питань буде таким же втішним, як і новини останнім часом можемо чути. Давайте подивимося. Нікополь і Марганець. Давайте до кінця січня місяця. Почнемо з Нікополя. Чого очікувати місту Нікополь? Будуть провокації в місті Нікополь. На жаль, ворог ще поки що не зупиниться з цим містом і буде бити по місту. Я це бачу по карті диявол, провокації. Дивіться, мої хороші, на жаль, жертв не уникнути у цьому містечку. Тож, будь ласка, місто Нікополь, хто нас дивиться, хто нас чує, будьте обережними. І я навіть зараз скажу, які це будуть дати. 18 січня. Тому що, знову, дивіться, ворог задумав щодо Нікополя страшне, тому що карта Король мечів і карта місяця, що завжди говорить про якийсь тайний намір і не дуже хороший. От мені йде місто Нікополь, 18 січня, будь ласка, ворог в цей день лютуватиме, місто зазнає удару. Але якщо подивитися стосовно окупації міста, то я не бачу її не в січні, ні в будь-який інший час. Давайте подивимось Марганець. Чи є загроза для Марганця до кінця січня? Ви знаєте, а ось для Марганця я бачу затишшя, не бачу для цього містечка ні небезпеки, ні окупації. Дуже гарні карти на це місто – це Верховна Жриця і карта зірки, що завжди свідчить про помірність ситуації у цьому містечку. Тож жителі міста Марганець хвилюватися не варто.
Отже, рухаємось далі. Білорусь та Російська Федерація готуються до нових навчань. Ми пам'ятаємо 2022 рік напередодні саме повномасштабного вторгнення, коли дійсно ж таки точно так само Росія та Білорусь проводили так звані навчання. Тетяно, чи не натяк це про повторний наступ? Чи немає загрози повторного наступу?
Дивіться, що я бачу по картах. <laughs> Наступ буде, але не з сторони ворога, а з нашої сторони, що є дуже втішною новиною. Тобто ми продовжуватимемо атакувати, ми почнемо звільняти наші території, і вже це станеться найближчим часом, тому що я бачу, що є задум, але з нашої сторони. Тому що ворог наразі, ну так мені показують карти по десятці чаш, він, може би, хотів, але він не має потрібного ресурсу наразі. І тому повторного наступу, дивіться, бачите, з протягнутою рукою, шестірка пентаклів. Ні, наступу зі сторони ворога очікувати не варто.
Отже, це надзвичайно хороша новина про те, що ми дійсно можемо спати спокійно, але, звісно, пам'ятати про тривоги, про шахеди і про ракети. Отже, з'явилась новина на рахунок того, що Трамп готовий поговорити із Путіним. Чи відбудеться ця комунікація, чи, можливо, вже вона відбулася, і ми про неї не знаємо. Пропоную подивитися на це.
Але дивіться, вона відбудеться значно раніше, ніж по колісниці, ніж ми думаємо, ніж заплановано і ніж озвучують у новинах. Тобто буде ще таємна комунікація Путіна із Трампом, про яку ми не дізнаємося. Але вже коли буде офіційна зустріч, ми будемо спостерігати, як Путін буде з опущеною головою приймати всі умови, які йому диктуватиме Трамп. Тому я бачу цю зустріч, ще раз нагадаю, по колісниці. І дивіться, як гарно, колісниця і повішений, зміна ситуації. Тобто ця таємна зустріч повністю змінить ситуацію. Ви знаєте, в хорошу сторону для нас по карті закоханих. Що я хочу сказати, коли всі дуже боялися приходу Трампа, тому що ми знаємо, які ігри він вів, які позиції у нього були, і всі думали, що для України це буде крах. Я тоді казала, що, повірте, прихід Трампа для України буде дуже виграшним. І зараз я, коли переглядаю, передивляюся, я бачу, що це дійсно так, що карти і відчуття мене <clears throat> не підводили. І дивіться, які гарні карти. Король чаш і карта смерті. Тобто закінчення правління кровавого диктатора. Ситуація зміниться. І зміниться в значно кращу сторону для нас по карті зірка і карта закоханих. Тобто зараз дійсно, як ми говорили, Мар'яночко, з вами до Нового року, ми вже з січня місяця будемо спостерігати більше, читати більше позитивних новин для України. І вже навіть сьогодні, на сьогоднішній момент, хоча тільки там ще 2 тижні пройшло від Нового року, дивіться, скільки прекрасних новин ми змогли почути, ми змогли прочитати, так, і спостерігати. І далі, мої хороші, буде ще цікавіше, повірте. Мені часто кажуть, коли от я попереджувала про атаки, так, про якісь негативні моменти, що я залякувала. Ні, мої любі, я не залякувала. Я казала те, що я бачу, попереджувала про небезпеку. <laughs> Зараз, коли от я кажу те, що я бачу, мені кажуть, ви розповідаєте нам казки. Теж кажу, це не казки, повірте мені, і з часом у вас буде змога у цьому переконатися.
Однозначно погоджуюсь, дуже хочеться ще більше позитивних новин, але мушу запитати, чи була таємна зустріч між представниками Сполучених Штатів і Російської Федерації?
Була. Але дивіться, не з тими, хто при владі. Тобто, ви розумієте, про що я? Не з тими, хто при владі. Зустріч точно була. Була з тими представниками Російської Федерації. Якось навіть язик не повертається називати її федерація. Взагалі просто, але будемо казати, як є. З тими, хто хоче скинути Путіна, хто готує переворот, якому вже цей старий дід просто набрид, як гірка редька просто. І так, я хочу сказати, що зустріч була з представниками, але не з тими, хто при владі, а з тими, хто хоче звергнути цю владу.
Це, в принципі, абсолютно змінює повністю всю ситуацію. Тетяно, які перші зміни ми, Україна, зможемо побачити після інавгурації Трампа? Так, вже 21 числа, власне, буде відбуватися інавгурація в Трампа, і дуже хочеться відразу з перших, як то кажуть, хвилин бачити ці певні зміни для України.
Ну, дивіться, прямо зразу, одразу ми цих змін от день в день не побачимо. Але ми побачимо їх протягом от уже наступного тижня. Мені показує якась дуже цікава заява і новина, і дуже хороша для України відбудеться, от мені показує, 4 дні після інавгурації.
Я хочу сказати, що ворог ще буде лютувати до інавгурації в Україні. Оце мені не подобається. Останні потуги у нього будуть, на жаль. Буде ще якась трагедія в Україні до інавгурації. Але ось після інавгурації по імператору через 4 дні от ми отримаємо, будемо дуже хорошу новину для України, яка повністю змінить ситуацію і хід війни.
Дуже хочеться у це вірити. Що загалом США запропонує Україні, аби закінчити війну? Або ж на які умови наші США готова піти, аби пришвидшити все ж таки нашу перемогу?
Дивіться, зовсім кардинально зміниться ситуація. Тобто, якщо попередньо був там своєрідний тиск, так, то зараз нам будуть запропоновані дуже гарні партнерські умови, від яких ми просто не зможемо відмовитися. Хочу зазначити, що деякі українці не зовсім будуть задоволені спочатку. Ну, така буде певна лють українців деяких, тому що вони будуть рахувати, що це не та перемога, якої ми чекали, але повірте мені, це справді буде краще для нас. Це партнерські умови на фінансовій основі, королева Пентаклів, карта правосуддя. Повністю зміниться ситуація в Україні по дурню обнулення. Стосуватиметься буде територій, скажу так, які зараз захоплені тимчасово ворогом, там будуть, ну як вам сказати правильно, не буду поки що це оголошувати, тому що не всі ще готові це почути, з часом про це також скажу. Але, тобто, я хочу сказати, що ми однозначно звільнимо наші території, і я це бачу. І саме США нам у цьому допоможуть. І вони запропонують нам умови, від яких ми просто не зможемо відмовитися. Ще раз нагадаю, це прекрасні партнерські умови.
Без втрати наших територій. Тут хочу іще раз уточнити цей момент.
Не буде втрати території, буде повернення територій. Але не так, розумієте, трошки не так, як ми очікуємо.
Це буде не так швидко, правильно?
Не так швидко раз, і там будуть якби умови щодо використання тих територій. У США будуть умови. Ще раз кажу, партнерські – це не захоплення, це не війна, це не вбивство. Це партнерські умови, які для нас економічно також вигідні.
Натяки зрозуміло, але головне, чи будуть там можливість проживати у людей на тих територіях?
Так.
Люди будуть там проживати. Не на всіх, але люди точно там будуть проживати. Тобто, хто захоче повернутися до своїх домівок, він обов'язково це зробить. Також я бачу зараз такі дуже гарні карти по відновленню цих територій. Ви не забувайте, що там робиться, як ворог нищив наші міста, що там лишилися одні руїни. Ми дуже швидко відновлюватимемо <clears throat> ці території. Тому, хто захоче повернутися до своїх домівок, зможе спокійно це зробити. Перешкод абсолютно ніяких не буде. Тут будуть перешкоди з іншої сторони, тому що ворог не зовсім захоче навіть після нашої перемоги звільняти ті території. Нічого, ми зачистимо, нічого страшного.
Щодо Трампа зрозуміло, проте не дуже поки що зрозуміла для багатьох українців і не тільки залишається позиція Маска. Що насправді хоче Ілон Маск і від України в тому числі, і загалом від своєї майбутньої нової посади в Сполучених Штатах.
Чудний він, звичайно, спостерігала я за ним, хотіла зрозуміти суть його і природу Ілона Маска. Ну він мені, розумієте, я розумію, що це людина, значна фігура, так, у світі, але я не можу його прочитати. Він мені постійно знаходиться як не в своїй свідомості. Його дуже важко считати, розумієте? Він не вміє вести такі ігри, як, наприклад, це робить Трамп, але у нього є суто своя домовленість з ним щодо вигоди. Його цікавить розвиток, скажімо так, його, ну, я би назвала це навіть такою своєрідною імперією. Його цікавить тільки розвиток, першість у світі. І неважливо, за рахунок кого чи чого це буде. Ну і ви знаєте, Трамп йому таку можливість дасть. Чи буде це шкодою для українців? Ні, не бачу я шкоди.
Нехай реалізує абсолютно весь свій потенціал, який є, але це тут однозначно тільки на шкоду Україні. Ми вже поговорили про деякі землі, так, про окуповані території, про які там ми їх відвоюємо, відновимо дуже швидко. І є ще у нас один об'єкт, який дійсно на сьогоднішній день ми хочемо його повернути, це ЗАЕС. Чи буде в нас така можливість в цьому році, чи зможе він повернутися під український прапор? До літа чи не буде якоїсь певної провокації або небезпечної ситуації, яка буде складатись знову на ЗАЕС?
Ну, ви знаєте, от пам'ятаєте, ми нещодавно чули, що там якісь вибухи були. Ну, такі вони дуже по десятці мечів і п'ятірці жезлів. Вони будуть, але вони не принесуть такої величезної шкоди, як могли би. Вони, звичайно, будуть. Ворог так легко не здасться, але катастрофи по тузу чаш я не бачу.
Ну і, власне, що буде із економікою України упродовж 2025 року? Наскільки буде, в принципі, гривня наша стабільною, наскільки ми зможемо її утримувати упродовж цього року?
Дивилася вже це питання, але передивлюсь ще раз. Дивіться, зараз після нашої перемоги, ну це логічно, десь з кінця літа, так мені йде, буде економічна криза. І вона буде такою, ну, масштабною, я б сказала. Але я хочу теж знову всіх заспокоїти. Вона буде тривати не роки, як там ми переживали вже, так? Тому що за час незалежності України ми переживали декілька економічних криз, і це було не менше 2 років. То тут я бачу, що це буде лише півроку. Ми стерпимо, ми переживемо. Головне, щоб наші люди не гинули і повернулися додому живими і неушкодженими. А цю невеличку кризу ми переживемо, ми зможемо, я в цьому впевнена. Це буде найкоротша економічна криза за всю історію незалежної України. Але вона буде, потрібно до цього готуватися.
І сьогодні прочитала таку новину про те, що власне Львівське летовище, до речі, це на їхній Фейсбук-сторінці було вказано, про те, що вони на сьогоднішній день дивляться моменти, можливості, яким чином вони можуть відновити саме цивільні рейси. Хочу також, аби ми проглянули це питання, чи відновлять цивільні рейси із Львівського аеропорту упродовж цього року, наскільки це буде можливо, а головне – безпечно.
Ви знаєте, я це питання дивилася в кінці осені. Цікаво, чи нічого не змінилося. Карта закоханих. Прекрасно. Не змінилося. Дивіться, я вам хочу сказати, що відновлення, безпечне відновлення може вже бути на початку весни. Я це дивилася питання, кажу ще раз, восени, і зараз я бачу, що нічого не змінилося в просторі, і дійсно, нарешті це станеться те, чого ми чекали, коли ми будемо радіти польотам, скажімо так, літаків, а не лякатися від них.
Це буде абсолютно по всій Україні будуть працювати аеропорти, чи якісь, наприклад, Закарпатський або Львівський аеропорт, чи буде працювати саме столичний?
Зараз бачу тільки Львівський. З часом буде столиця. Інші поки що ще не бачу. Це бачу от на період весни 2025 року.
Прекрасна новина. Щиро дякую за цей розклад, за цей ефір. Нагадую нашим глядачам про те, що всі контакти Тетяни Гай під цим відео, будь ласка. Ну і також, якщо у вас залишаються якісь цікаві питання, які ви хотіли б обговорити із нашою спікеркою, будь ласка, не соромтесь, пишіть в коментарях під цим відео. Дякую щиро і до нових зустрічей.
Я також хочу сказати наостанок, що, будь ласка, хто ще не знає, що в своєму телеграм-каналі, який я створила для допомоги саме військовим, будь ласочка, доєднуйтесь, там я всім, абсолютно всім даю відповіді щодо безвісти зниклих, ставлю захисти військовим, таким чином допомагаю наблизити нашу перемогу. Тож чекаю вас у своєму телеграм-каналі, буду рада допомогти вам. І до нових зустрічей!